Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Росія не зупиняє свій терор проти цивільної інфраструктури, наших об'єктів та міст. Цієї ночі особливої атаки зазнала Одеса. Пізно ввечері розпочалася серія вибухів, там їх було близько 15 щонайменше. Є руйнування цивільної інфраструктури, будинки, торговий центр, локальні аварії та відключення електроенергії фіксуються у Приморському, Пересипському, Київському районах Одеси. Ми бачимо, що, на жаль, ворог продовжує ось такий терор. Минулої ночі був Кропивницький, куди велика кількість шахедів була, в принципі, скерована. Зараз Одеса, Суми страждають, Харків, Запорізький регіон, Херсонщина. Херсон – це взагалі там ворог здійснює запуски дронів по цивільній інфраструктурі, завдає ударів по місцях, де перебувають люди, свідомо бачачи це і навіть потім демонструючи цю хроніку, фактично не прикриваючись. Крім того, що стосується безпосередньо Херсону, то ворог там діє фактично дуже нахабно, брутально, але треба сказати, що і засоби протидії виробляються. Тобто ніхто не спостерігає, плюс удари у відповідь будуть завдаватися. Хочу нагадати, що Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський зазначав, що ніхто не буде просто спостерігати. Якщо Росія буде бити, то Україна буде завдавати ударів. Це абсолютно правильно по військових позиціях, тому що зараз ворог вживає ось таких заходів, коли він точково атакує міста, скеровує більше шахедів, більше своїх засобів ураження для того, щоб завдати максимально значних збитків. Чому так відбувається на тлі того, що здавалося б, уже ж Путін поговорив з президентом США Дональдом Трампом і погодився на ідею хоча б часткового перемир'я, розглянути її саме, ну але зараз ми бачимо, що нічого не свідчить про таку підготовку і приготування. Президент України Володимир Зеленський в свою чергу зазначив про те, що відкат, що ми зараз спостерігаємо перехід до ідеї часткового перемир'я, це ж навіть припинення вогню не взагалі зупинка і утримання від ударів з неба, з повітря, а це стосується тільки безпосередньо критичної інфраструктури та об'єктів енергетики. Більше того, Захарова, прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії, вже почала випробовувати нову інформаційну тактику, тобто Захарова вже почала демонструвати, які ж пояснення буде давати Росія в майбутньому, якщо буде припинення вогню, зокрема перемир'я в небі. От Захарова вже зазначила щодо Кропивницького, що це українська провокація, що таким чином Україна хоче зірвати припинення вогню.
І вони будуть поширювати різні фейки, Росія буде готувати провокації для того, щоб намагатися виставити Україну в якомусь світлі негативному. Звичайно, ми всі розуміємо абсурдність цих звинувачень. Але якщо ми подивимося на ситуацію з інформацією, яка опублікована виданням Reuters, про те, що, можливо, президент США Трамп мав інформацію своєї розвідки, свого розвідувального співтовариства про те, що жодного оточення українських військ на території Курщини не було, і що це все фейки російської пропаганди, все рівно американський президент озвучував цю версію, на жаль. Тобто ми розуміємо прекрасно, що попри всю абсурдність, попри всю дезінформаційну кампанію Росії, на превеликий жаль, в тому числі в Сполучених Штатах, є ті, хто, ну, можливо, хоче чути цю пропаганду, можливо, розуміє, що це брехня, але просто з метою того, щоб виправдати свої дії, чому треба зближуватися з Росією, чому потрібно шукати шляхів до примирення, припинення вогню і до миру за будь-яку ціну, використовувати цю аргументацію. Ось, власне кажучи, тут така ситуація. Ну, але разом з тим готуються перемовини, непрямі перемовини між Україною та Росією в Саудівській Аравії. Це не будуть прямі перемовини, коли зустрінуться українська та російська делегація, зовсім ні. Передбачається, що 24 березня в понеділок в Саудівській Аравії українська делегація, американська делегація та російська делегація будуть проводити перемовини. Про це заявив і Кіт Келлог, це безпосередньо спецпредставник президента США з питань України. Ну і Ушаков, помічник російського диктатора Путіна, повідомив, що 24 березня в Ер-Ріяді відбудуться консультації експертних груп Росії та США. А Келлог каже, що буде і Україна. Дата спочатку, яка озвучувалася, хочу нагадати, була 23 березня, і вона мала передбачати тільки консультації США та Росії. Зараз дата озвучується 24 березня, понеділок, яка передбачатиме якраз консультації тристоронні. Як це буде виглядати? Ну, як пояснили, приблизно так, що десь на одній території, в одному приміщенні, проте в різних кімнатах може бути українська і російська делегації, але вони не сидять за одним столом. Американці говорять спочатку з одними, потім з другими і виходять до якогось спільного знаменника. Цікава особливість, а чому ж Сполучені Штати Америки вирішили діяти таким чином? Допускаю, що США хоче скористатися ситуацією для того, щоб дійсно вже спробувати прискорити питання врегулювання, бодай припинення вогню і утримання ударів з неба. Тобто На це спрямовано, вони вже теж починають помічати, ну це вже не прикрито помітно, що Росія свідомо затягує процес, що Путін бреше, що Путін маніпулює, і хочуть скористатися моментом, щоби не було потім знову ж таки, знаєте, зустрілись з російською делегацією, потім знову з українською, потім знов десь почали щось обговорювати, і процес затягується, затягується і затягується, що йде на користь Росії. Бо ми бачимо, що Росія фактично зараз маніпулює, затягує максимально і в цей час завдає ударів по нашій цивільній інфраструктурі, намагаючись тиснути, тиснути, тиснути і руйнувати. Це те, в чому ворог зацікавлений. Отже, вочевидь, саме така, скажімо, форма, вона обрана для того, щоб обговорити вже на місці безпосередньо і, можливо, розпочати вже підписання якоїсь рамкової угоди, яка буде з переліком відповідних об'єктів, по яких треба утриматись від ударів з повітря і так далі. Тобто розпочнеться вже якась форма. Зрозуміло, що до того часу Путін буде продовжувати терор, можливо, і після. Ми розуміємо, скільки разів Росія порушувала перемир'я і припинення вогню, починаючи з 2015 року. Це було багато разів. На жаль, зараз теж не застраховані від того, що це може повторюватися. Разом з тим, було повідомлення, що напередодні 20 березня дуже сильно вибухало щось в районі Енгельса, де розташований безпосередньо російський аеродром, де базуються літаки Ту-95, та ну, в основному Ту-95, час від часу Ту-160. Це саме та стратегічна авіація ворога, яка завдає ударів час від часу по Україні із застосуванням ракет Х-101, Х-555. І саме пожежа, значні вибухи та детонація фіксувалися, і після цього було повідомлення, що є висока вірогідність того, що було уражено великий склад зі зберіганням якраз ракет Х-101. Їх там могло бути аж близько 100. Доволі таки немало, не на один удар накопичено. І якщо це зараз буде підтверджено про наслідки, тому що факт удару він зафіксований, але якщо буде інформація про наслідки, факт удару підтвердили і повідомляється, що діяли Служба безпеки України, Сили спеціальних операцій Збройних сил України. І якщо це так, то це щонайменше відтерміновує масштабні ракетні удари, які могла готувати Росія.
Ось, власне кажучи, це потрібно розуміти. Тому це дуже хороша історія і це демонстрація того, яким чином Україна теж буде відповідати. Тобто ми не будемо просто спостерігати, але ми не завдаємо ударів по цивільних об'єктах, на відміну від держави-терористки Росії, а виключно по військових з метою зменшення воєнного потенціалу для продовження агресії з боку РФ. Крім того, зараз соцмережі активно поширюють дані про те, що велика пожежа є в Суджі, горить нібито газопровід, який постачав безпосередньо газ до Європи в районі Суджі газовимірювальна станція. Офіційних повідомлень та підтверджень цього немає. Знову ж таки, це поширюють соцмережі, ЗМІ, говорячи про те, що там фіксувався і був масштабний вибух. Ну, можливо, всі, хто там лазив, по цих трубах вони і були знищені. Але разом з тим, ось такий момент ще так само зафіксований. Хто до цього причетний, поки що невідомо. Жодних офіційних повідомлень, підкреслюю, немає. Але є сам такий факт, і це важливо. Загалом ситуація, так само є повідомлення про Краснодарський край, що там горить НПЗ. І загалом, повертаючись до Енгельса, до цього удару, який є не першим, він дуже важливий, тому що стратегічна важливість аеродрому Енгельс саме для літаків Ту-95, її важко переоцінити, оскільки тільки безпосередньо на цьому летовищі виконуються певні регламентні роботи, певні роботи з модернізації, покращення льотного складу і безпосередньо літаків, які використовуються Росією, саме бомбардувальників Ту-95. В цьому є певна свого роду унікальність цього летовища, ну, яке важко якимось іншим замінити. Тим часом президент України Володимир Зеленський здійснює турне країнами півночі, нашими друзями Північної Європи, Фінляндія, де президент Фінляндії Олександр Стубб зробив надзвичайно важливу заяву і дуже правильну, яку, я думаю, ми всі з вами підтримаємо. Вона полягає в тому, що Стубб сказав, що Україну потрібно максимально мілітаризувати, ледь не до зубів, для того, щоб вона була готова себе захистити. Я думаю, що це дуже важливо, і Олександр Стубб тут говорить, вочевидь розуміючи і знаючи, зокрема, і фінську історію. Історію того, як фіни боролися, на жаль, втратили частину території, але потім в тому числі зазнавали впливів СРСР і не могли розбудовувати свою військову інфраструктуру і армію так, як їм би хотілося. І тому жодних обмежень для України не може бути в цьому плані, жодних поступок Кремлю щодо чисельності армії та наших можливостей. Про це нам радить і президент Фінляндії. І дуже хороший візит, зустрічі. Фіни системно надають нам пакети допомоги і підтримують Україну на всіх міжнародних майданчиках. Далі Норвегія. Зустріч з прем'єр-міністром та численні обговорення щодо допомоги Україні. Її Норвегія системно працює над посиленням України та збільшує пакети військової допомоги для нас. В ході зустрічі якраз обговорювалося питання посилення ППО, боєприпаси, постачання їх та інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. Ця країна Північної Європи дуже зацікавлена в тому, щоб інвестувати і спільно виробляти озброєння як для України, так і для Норвегії, і для інших країн. І мова тут іде про те, що за прикладом інших країн Скандинавії, Данії та Швеції, які активно співпрацюють та вже реалізують певні спільні проекти, як Данія, яка вклала інвестиції в українську оборонку, або Швеція, яка створила спільно з Україною одне із підприємств своїх фактично дочірніх Саабу, великого концерну. Сааб – це одна з найбільших корпорацій в Швеції та й взагалі в Європі, яка виробляє озброєння. І Норвегія йде цим же шляхом. Це все вкотре підтверджує теорію геополітичну про те, що можна формувати зараз не просто вісь захід-схід, а вісь північ-південь, де фактично провідну роль будуть відігравати країни Північної Європи та Скандинавії, і в ширшому сенсі саме Північної Європи, це починаючи від Ісландії, далі Норвегія, Швеція, Данія, Фінляндія, країни Балтії, всі країни Балтії, Україна та Туреччина і, можливо, Польща, ну і Велика Британія, яка здатна підсилити значно цю вісь. Відтак, фактично, у нас є дуже хороші перспективи для того, щоб поглиблювати співпрацю, і вона якось природньо. По-перше, вона є закладена історично ще з княжих часів Київської Русі. Ми пам'ятаємо, які торговельні зв'язки були і які торговельні маршрути проходили, фактично шлях із варяг у греки, так званий, і те, що відбувалося. Тобто нам не звикати. Зараз це не шлях у греки, це шлях до Туреччини, де є зараз свої внутрішньополітичні питання, про це ще якось поговоримо. Але Я можу сказати, що дуже важливо, що ця вісь формується, тобто вона є дуже перспективним проєктом, який можна розбудовувати і з економічної, і торговельної точки зору, і безпекової. І таким чином може збутися те, про що мріяв і про що писав у своїх працях видатний син українського народу, відомий геополітик, взагалі він був лікарем, але розвивав багато в собі компетенцій та професійних навичок, син українського народу, видатний Юрій Липа, який чітко описав позицію в геополітичних орієнтирах України та чорноморській доктрині. Ось це дуже важливо розуміти. За цим може бути наше майбутнє. Це той військово-політичний альянс, який може зміцнити і нас, і Європу, і виробити дуже серйозні засоби протидії проти Росії та її впливів. Сподіваюся, що так і буде зрештою. Ну, а тим часом, поки ідуть обговорення, Сили оборони України теж працюють дуже потужно. І є ще один результат, про який варто зазначити, не забути, а обов'язково наголосити, про те, що Генеральний штаб Збройних сил України зазначив, що повітряні сили повністю знищили командний пункт росіян у Білгородській області. Мова йде про те, що в районі населеного пункту Демидівка Білгородської області повністю знищили командний пункт російських військ, де планувались бойові дії на території Сумщини. Повітряні сили завдали удару по командному пункту одного з підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії Збройних сил Росії. Внаслідок ураження командний пункт повністю знищений, і цей об'єкт ворог використовував для планування та ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони на території Сумської області. Ну, власне кажучи, успіх, і це дуже важливо, побільше таких успіхів ми підтримуємо Сили оборони України. Це дуже важливо. І фактично наступне, що відбувається, це те, що Володимир Зеленський, президент України, заперечив обговорення питання власності українських атомних електростанцій. Президент зазначив, що вони, США, хочуть Запорізьку АЕС забрати у росіян і хочуть інвестувати, модернізувати. Це питання інше, це питання відкрите. Ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали з президентом Трампом. А атомні електростанції належать народу України, і це не приватна власність. Абсолютно правильно, таким чином підкресливши про те, що жодних розмов про інші атомні електростанції не було. Що стосується Запорізької АЕС, чому це виникає?
Це є свідченням того, що, на жаль, у Сполучених Штатів Америки все більше є ознак того, що в них немає стратегічного плану, як діяти далі, що робити з Росією після режиму припинення вогню, якщо він буде, зрештою, скільки він проіснує. А який подальший план? Тобто, яким чином говорити? Президент України чітко теж говорить, що стоп, ми не можемо виключно говорити про лінію бойового зіткнення і замороження ситуації там, оскільки це може призвести до того, що буде розділяти населені пункти, що будуть виникати питання. І таким чином не можна зараз іти саме таким шляхом, а давайте чітко обговорювати і питання, де, по якій лінії буде припинятися вогонь, щоб росіяни відійшли. І тут виникає питання атомної електростанції, Енергодару, а як бути там? І, власне кажучи, американці починають пропонувати рішення. Те, що вони шукають різні варіанти, теж свідчить про те, що в них чіткої сталої позиції на майбутнє ще немає. І це буде обговорюватися, що основним планом, який наразі поки що є, це змусити Путіна піти на припинення вогню. Звичайно, хотілося б, щоб наші партнери застосовували більше елементів тиску, давайте визнаємо відверто. Як можна спокійно спостерігати за терором, який чинить Росія? Ну, зрозуміло, Україна буде відповідати, завдавати ударів по їхніх військових об'єктах на її території. Але наші західні партнери, як вони це прокоментують? Це ж теж дуже важливо, не можна просто за цим спостерігати. Ну, а в той же час, наприклад, міністр енергетики Сполучених Штатів Америки Кріс Райт, він сказав про те, що США готові взяти на себе управління усіма українськими АЕС для завершення війни Росії проти України. І зовнішнім питанням займатимуться президент, держсекретар. Ми можемо це зробити. Тобто це виключно припущення. Не думаю, що це потребує присутності на місцях, але я залишу зовнішню політику Трампу і держсекретарю Рубіо. Я знаю, що вони працюють, не покладаючи рук. Тобто це не було ствердне рішення, це було припущення про те, що США можуть це зробити, і саме так це потрібно, власне кажучи, сприймати. Саме таким чином. Ну, а тим часом видання Fox News продемонструвало опитування, яке може пояснювати в тому числі трансформацію позицію США по відношенню до України. Отже, Fox News, телеканал, на своєму офіційному сайті оприлюднив інформацію про те, що зараз дещо зменшився рівень підтримки України в Сполучених Штатах. Більшість, 56%, підтримують Україну і підтримують у її прагненні відсічі російській агресії. Фактично, Але станом, скажімо так, на лютий 23-го року ця цифра була 74%. Тобто на 18% зменшилась, а в 2022-му була 76%. Тобто за 3 роки вона скоротилася на 20%. Це, до речі, не настільки і багато, немає такого аж падіння, аж прірви. Ну і загалом, якщо подивитися на республіканців, ось це дуже важливо. Це ті, хто в переважній більшості голосував за Трампа. Ну, мабуть, взагалі більшість. Так от, що стосується республіканців, то в 2022 році, згідно повідомлень Fox News, 76% виборців республіканців підтримували Україну. Зараз 34%. Це теж ми розуміємо, тобто навіть половина, навіть менше половини. Тут скорочення доволі такі значні, 40%, 42%, і видно, що попрацювали, ну, скажімо так, наративи, в тому числі і Трампа загалом. Але ось така ситуація. Ну і республіканці підтримують допомогу Україні. Половина, 50%, заявили, що вони підтримують так само допомогу Ізраїлю. Ось така на сьогоднішній день ситуація. Значить, що стосується Росії, що стосується політики Трампа по відношенню до Росії. Отже, на сьогоднішній день її підтримують 40%. Що стосується Китаю, 45%. Ось така ситуація. 49% вважають, що Трамп робить добре свою роботу, і це своєрідний рекорд. Ну, ось так. А Трамп, в свою чергу, до речі, сказав про те, що проблема з яйцями безпосередньо в Сполучених Штатах Америки через те, що нібито Байден з компанією вирізали 8 мільйонів кур, і от, власне кажучи, нема кому ці яйця нести. Тобто без яєць залишились. Ну от таке пояснення знаходиться. Винні попередники, як виявилось. Видання Axios тим часом повідомляє, що президент США Дональд Трамп висунув ультиматум Ірану, нібито про те, що протягом 2 місяців Іран має повернутися в обговорення ядерної угоди, тобто угода, яка передбачає безпосередньо відмову Ірану від збагачення урану та своєї ядерної програми в обмін на те, що Сполучені Штати та інші країни Заходу будуть готові скасувати санкції. Тобто це наступний крок після того, як був такий непрямий натяк безпосередньо Ірану за відхилення пропозиції Аятоли Хаменеї, коли Хаменеї сказав Трампу, що Іран не буде вести перемовини з агресивними урядами, маючи на увазі США, почалися удари по єменських хуситах, Ну а тепер, а єменських хуситів підтримує Іран зброєю, фінансово, ну а тепер вже є і відкриті ось такі заяви про те, що варто було би цього не робити. Якщо розпочнеться більш масштабне протистояння і кампанія проти безпосередньо Ірану, то це, звичайно, може відвернути увагу проти України. Так само від України інформаційно. Ось такі повідомлення, новини. Ситуація, бачимо, непроста, вона доволі таки складна, але попри все, наша боротьба триває, і ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося вперед і тільки вперед, і ми все разом здолаємо. Друзі, дякую вам щиро за увагу. Нагадую про підписку на мій канал, про лайк цьому відео і обов'язково залишайте ваші коментарі, тому що ця думка зворотня, вона дуже для мене важлива та потрібна. Бережіть себе і слава Україні!